Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У страшній Д Т П на Ковельщині загинуло двоє людей. З С У за добу просунулися ще на один і чотири кілометри на Бахмутському напрямку. Україна на Вільнюському саміті отримує алгоритм вступу до НАТО. Слава Україні! В ефірі підсумки дня десятого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Після страшної Д Т П, яка трапилася біля селища Голоби, у лікарні від отриманих травм у реанімації загинув двадцятирічний водій, а також вісімнадцятирічна пасажирка авто. Вона навчалася у Луцькому педагогічному коледжі. Про це виданню В С Н стало відомо із власних джерел. Нагадаємо, смертельна аварія трапилася у п'ятницю дев'ятого червня. Ймовірно, водій не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та зіткнувся з деревом. На Волині пенсіонерка впала у колодязь. Як повідомляє видання В С Н із посиланням на газету «Волинь», інцидент трапився у селі Борочиче Луцького району. вісімдесятидворічна жінка рвала біля хати пустки бузину і не побачила отвору майже метрової глибини. Бабуся впала у колодязь і розбилася на смерть. Слідів насильницької смерті на тілі бабусі не виявлено. У Луцьку водій, щоб уникнути відповідальності за скоєне Д Т П, на підпитку пропонував патрульним хабар. Як повідомили у патрульній поліції Волині, восьмого червня близько двадцять першої години екіпаж отримав повідомлення, що на вулиці Олексія Шума сталася автопригода. На місці події патрульні з'ясували, що Д Т П вчинив водій автомобіля Volkswagen Transporter, який не стежив за дорожньою обстановкою та, здійснивши наїзд на паркан, в'їхав у двір приватного будинку. Тест на драгері показав у водія два цілих п'ятдесят три проміли алкоголю. Аби уникнути відповідальності, порушник поклав до службового авто дві купюри номіналом п'ятсот гривень. На місце викликали слідчо-оперативну групу поліції. У Луцьку в рамках акції «Кров для З С У» військовослужбовці Волинського прикордонного загону здали кров для поранених бійців. Як повідомили у прикордонному загоні, серед прикордонників, які долучилися до благої справи, чимало досвідчених донорів, а також тих, хто поділився своєю кров'ю вперше. Зазначають, що охоронці кордону постійно беруть участь в таких акціях та запрошують усіх небайдужих стати донорами. Сили оборони України за останню добу на різних напрямках Бахмутського напрямку просунулися ще на відстань до одного і чотирьох кілометра. Як повідомив речник Східного угрупування З С У Сергій Череватий, ворог у районі Бахмута веде активну оборону, б'є по українських підрозділах. Зокрема, за добу росіяни стріляли ствольною і реактивною артилерією триста тридцять разів, завдали вісім авіаударів. Також відбулося шість боїв, під час яких українці знищили сто тридцять вісім та поранили двісті тридцять шість окупантів, ще одного взяли в полон.
У ніч проти десятого червня Росія завдала удару по одному з оперативних аеродромів на Полтавщині, а також атакувала Одеську і Харківську області. Загалом по об'єктах критичної інфраструктури та військових об'єктах з північного та південного напрямків випустили вісім ракет наземного базування різних типів і тридцять п'ять ударних Б П Л А іранського виробництва із району східного узбережжя Азовського моря. Сили та засоби протиповітряної оборони знищили дві крилаті ракети та двадцять ударних дронів «Шахід». В Одесі під час нічної атаки уламки одного з дронів влучили у квартиру багатоповерхівки. Попередньо троє людей загинули і понад двадцять шість дістали поранень. Серед них двоє дітей та вагітна жінка. Спеціальна комісія закінчила перевірку більше ніж чотирьох з половиною тисяч сховищ у Києві. За словами міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна, лише п'ятнадцять відсотків укриттів придатні без зауважень. Вільнодоступними виявились менше половини укриттів, лише сорок чотири відсотки. Ще двадцять один відсоток доступні протягом п'яти хвилин. Зазвичай це чергові, які відкривають укриття по тривозі. Ще п'ятдесят відсотків технічно придатні, але їх треба приводити до ладу. Станом на ранок десятого червня рівень води у ставку охолоджувачі Запорізької АЕС залишається стабільним. Як повідомили у Енергоатомі, рівень води у Каховському водосховищі в районі Нікополя становить більше десяти метрів, у ставку охолоджувачі Запорізької АЕС більше шістнадцяти метрів, і цього цілком достатньо для забезпечення потреб станції. В Енергоатомі нагадують, що енергоблоки АЗС не працюють з вересня дві тисячі двадцять другого року, а тому відтоді активного випаровування води із ставка охолоджувача не відбувається. п'ятдесятишестирічний киянин намагався нелегально перетнути кордон з Угорщиною і прихопив з собою фотопастку прикордонників, яку побачив на дереві. За інформацією Держприкордонслужби, тікаючи від прикордонників у Чопському районі, чоловік помітив фотопастку та про всяк випадок забрав її з собою. Камера зафіксувала маршрут порушника, тож прикордонники, патрулюючи місцевість, отримали інформацію з фотопастки. Підрозділи групи реагування вирушили зупиняти чоловіка. Заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов переконаний, що саміт НАТО у Вільнюсі зафіксує алгоритм вступу нашої держави до Альянсу. Як повідомляє «Європейська правда», на саміті у липні країни НАТО вийдуть на певний порядок нашого вступу, який буде зафіксовано. Він додав, що попри консенсусний механізм ухвалення рішень і право вето країн-членів Альянсу, він не думає, що будуть великі проблеми з ухваленням рішення щодо України. Члени Комітету із закордонних справ Палати представників США, що представляють Демократичну і Республіканську партії, дев'ятого червня оголосили про внесення резолюції з закликом до адміністрації президента Джо Байдена передати Україні далекобійні ракети «Атакамс».
Як заявив співавтор резолюції, голова Комітету закордонних справ Палати представників республіканець Майкл Маккоул, якщо США не нададуть Україні всієї необхідної зброї, то сприятимуть затягуванню війни. У документі згадують рішення урядів Великої Британії та Франції про передання далекобійних ракет «Шторм Шедоу» і «Скальп» відповідною дальністю двісті п'ятдесят кілометрів. Іран дає Росії матеріали для будівництва заводу з виробництва безпілотників у Республіці Татарстан. Про це свідчить висновок американської розвідки, який Білий дім опублікував разом із супутниковими знімками. За словами речника Ради національної безпеки Джона Кірбі, Вашингтон припускає, що завод може почати роботу на початку дві тисячі двадцять четвертого року. А супутниковий знімок показує промислову територію, де його, ймовірно, побудують. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.